Детальніше говоримо далі. Руслан Музичук з нами на зв'язку. Це речник Національної гвардії України. Вітання вам, пане Руслане, добрий ранок.
Доброго ранку.
Вітаю.
Отже, давайте розпочнемо з того, які зараз бойові завдання Нацгвардії України виконує, на якому напрямку зараз працюєте, про що можете повідомити?
В цілому хочу сказати, що за останній час, по суті, цілі ворога не змінилися. Головні зусилля він зосереджує на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському напрямках. І, відповідно, підрозділи Національної гвардії, які спільно з підрозділами інших складових сил оборони виконують задачі по всій лінії фронту і ведуть як і оборонні, так і наступальні дії. Ну, звичайно, що стосується, наприклад, Бахмутського напрямку, то в цілому за останні дні можна відмітити, що ініціатива тут саме за силами оборони. І помітно те, що саме була заміна вагнерівців на регулярні війська, що відзначилось, по суті, на характері застосування тут підрозділів. Якщо раніше це було велика кількість живої сили, то зараз ми бачимо за останні дні кількість боєзіткнень, вона буквально одиниці, проте значно збільшилась кількість артилерійських обстрілів, також застосування авіаційного компоненту. Тобто, по суті, ситуація за характером застосування дещо схожа, як, наприклад, було на Куп'янсько-Лиманському напрямку, де до цього виконували задачі саме регулярні підрозділи. По інших напрямках також підрозділи Нацгвардії подекуди ведуть локальні наступальні дії спільно із силами оборони. Про їх результати, звичайно, будуть повідомляти і Генеральний штаб, і інші командування у час, коли це потрібно, тому що ми розуміємо, що дійсно не лише треба пройти, зайняти певні рубежі, а, звичайно, закріпитися і після цього вже будувати якусь лінію оборони для того, аби утримувати ці рубежі. В цілому хочу відмітити, що ділянки, на яких гвардійці ведуть саме оборону, не допущено прориву ворога та втрат цих позицій.
Зрозуміло. Стосовно Херсонської області, як ми розуміємо, бійці Національної гвардії в тому числі допомагають долати наслідки цього жахливого терористичного акту, підриву Каховської ГЕС. Що зараз конкретно, які завдання стоять перед нацгвардійцями там?
Звичайно, з перших, скажімо так, годин і днів ми виділили туди групи, які займалися евакуацією. Трохи нам стало в нагоді те, що дійсно в Нацгвардії є техніка, яка має підвищену прохідність, а також були човни, саме в підрозділів, які виконували задачі по південному напрямку, і це дало змогу нам долучитися до надання допомоги рятування людей, і не тільки людей, а й тварин. І за час евакуації гвардійці надали допомогу майже 500 чоловік, це що стосується саме Херсон та деякі населені пункти, села поблизу Херсонської області. Хочу відмітити дійсно, що ситуація була досить непередбачувана і мінялася перші дні, перші години буквально постійно. І саме ті задачі з евакуації, де гвардійці хотіли вчасно прийти на допомогу, надати допомогу, вони часто переривалися саме обстрілами, тому що ми бачили, що саме ворог діяв тоді, коли ці групи підходили, виходили в деякі райони затоплені, де можна було надати допомогу. Проте в цілому зараз продовжується надання допомоги для людей, і гвардійці також виконують задачі із забезпечення правопорядку, тому що також деякі люди з районів, де вода відступила, починають повертатися до своїх домівок. Ну і, звичайно, для того, аби надавати допомогу чи забезпечувати певний порядок, необхідна присутність там якби і поліції, так і гвардійців.
Ви от акцентували, що в тому числі національні гвардійці займаються і евакуацією тварин. Я розумію, що, мабуть, не всі мають для цього, ну, спеціальну підготовку чи навички. Що ви маєте на увазі? Як це відбувається? Це тварини свійські ви маєте на увазі?
Тварини в основному це не свійські, це були і домашні тварини, і люди, які гвардійці під'їжджали, підпливали під затоплені будівлі, а вони подекуди також брали своїх тварин, не залишали. Ну і, по суті, ця така робота, вона потім доповнилася, звичайно, роботою волонтерів, роботою людей, які надавали допомогу, які мали для цього відповідні засоби. Проте першочерговим завданням саме в перші дні це було, звичайно, рятувати людей.
Стосовно, пане Руслане, гвардії наступу, як відбувається підготовка резервів? Ви періодично даєте інформацію про те, як це працює, скільки людей хоче так стати частиною цієї гвардії наступу. Що можете повідомити станом на зараз, як іде доукомплектування, яка інформація?
За останній, скажімо так, тиждень у нас головна увага – це дійсно для доукомплектування резервів і також для їхньої підготовки, тому що це велика кількість людей, і ми намагалися від початку робити все для того, аби весь процес підготовки максимально задіював новобранців, добровольців, які прибули, щоб не було простою, і в тому числі деякі підрозділи проходили і проходять навчання за кордоном. Те, що стосується, зокрема, навіть резервів, то, звичайно, Зараз головне питання: в деяких бригадах їх треба трохи доукомплектувати, в інших, звичайно, це їхня підготовка. І в нас для цього є також інструктори, є досвідчені офіцери, які, по суті, виконують ці задачі ефективно, враховуючи той бойовий досвід, який привезений із фронту за останній час.
Але є ті військові, які їдуть навчатися за кордон, вірно?
Є підрозділи, звичайно, буде пізніше ця інформація озвучена за рахунок, звичайно, країн, які допомагають, і це також ефективна робота, тому що ми маємо для того, аби побудувати дійсно боєздатну бригаду, за короткий час підготовлювати саме велику кількість підрозділів, і в цьому допомагають, в тому числі за рахунок змоги навчати їх за кордоном.
Пане Руслане, ми вам дуже дякуємо.
Спасибі.
Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку.